Екзотичні місця в місті Шенджин. Ростуть сосни, це трішечки лівіше за місто, тут де йде коса. От часто люди тут просто під сосною загорають, насолоджуються цими краєвидами. От саме місто знаходиться он там, крайній будинок е, білий, да, от, і справа знаходиться лагуна. Зараз покажу, з неї видно, ну її не видно, там розові фламінго водяться. Видно місто Леже он і гора та, що з міста Леже. Дорогу туди зробили он на Леже, прямо під лагуною. Тому всі, хто хоче приїхати відпочити з комфортом, місто Шенджин, воно розбудовується дуже швидко, є і нерухомість, от не так дорого, як в інших місцях Албанії. Також можна винайняти квартиру тут з комплексом з басейном. По трансферу вам допоможу, головне завчасно звертайтесь, і хто все ж таки вирішив в Албанію відпочивати, Північна Албанія — це просто супер. Далі он видно, якщо бачите, отам он Веліпої. На Веліпої згори зробили дорогу. От, і ото вже видно місто, там де вітряки стоять, місто Добра Вода, це вже Чорногорія. От, тому всім гарного перегляду на каналі, підписуйтесь, і хто зібрався в Албанію, до зустрічі в Албанії.